Вітаємо вас на нашому каналі Chinese Plus Україна. Тут ми разом вивчаємо китайську мову легко і з задоволенням. У відеоуроках використовується мова путунхуа. Для кращого запам'ятовування матеріалу ви почуєте його тричі. У налаштуваннях відео зможете регулювати швидкість за необхідності. Спочатку прослухайте розповідь китайською мовою у розмовному темпі. Спробуйте зрозуміти загальний зміст і вловити знайомі слова або фрази. Потім ми розберемо текст частинами і перекладемо його українською для повного розуміння. А на завершення прослухайте розповідь знову. Так ви зможете закріпити опрацьований матеріал. Для кращого запам'ятовування повторюйте за автором. Для зручності ви можете завантажити PDF-документ. У ньому ви знайдете переклад, піньїнь, вправи та бонус, а саме англійську версію діалогу для тих, хто хоче вивчати ще й англійську. Отже, слухаємо текст перший раз.
今天我们做沙拉。我拿番茄，我番茄是红色的，很新鲜。我洗番茄，然后我用刀切番茄。现在我拿黄瓜，黄瓜是绿色的，很长。我洗黄瓜，我把黄瓜切成圆片，我把黄瓜加到番茄里。我拿菜椒，菜椒是黄色的，很甜。我把菜椒切成条，我把菜椒放进碗里。我加一点儿盐，我倒一点儿油，是橄榄油。我用勺子搅拌一下，沙拉做好了。它很好吃，也很健康。我配面包吃沙拉，祝你好胃口。
А тепер опрацьовуємо матеріал крок за кроком з українським перекладом.
今天我们做沙拉。Сьогодні ми готуємо салат. 今天我们做沙拉。Сьогодні ми готуємо салат. 我拿番茄。Я беру помідори. 我拿番茄。Я беру помідори. 番茄是红色的，很新鲜。Помідори червоні й дуже свіжі. 番茄是红色的，很新鲜。Помідори червоні й дуже свіжі. 我洗番茄。Я мию помідори. 我洗番茄。Я мию помідори. 然后我用刀切番茄。
Потім я нарізаю помідори ножем. 然后我用刀切番茄. Потім я нарізаю помідори ножем. 现在我拿黄瓜. Тепер я беру огірок. 现在我拿黄瓜. Тепер я беру огірок. Довгий. 黄瓜是绿色的，很长. Огірок зелений і довгий. 我洗黄瓜. Я мию огірок. 我洗黄瓜. Я мию огірок. 我把黄瓜切成圆片. Я нарізаю огірок кружечками. 我把黄瓜切成圆片. Я нарізаю огірок кружечками. 我把黄瓜加到番茄里. Я додаю огірок до помідорів. 我把黄瓜加到番茄里. Я додаю огірок до помідорів. 我拿菜椒. Я беру болгарський перець. 我拿菜椒. Я беру болгарський перець. 菜椒是黄色的，很甜. Перець жовтий і солодкий. 菜椒是黄色的，很甜. Перець жовтий і солодкий. 我把菜椒切成条. Я нарізаю перець смужками. 我把菜椒切成条. Я нарізаю перець смужками. 我把菜椒放进碗里. Я кладу перець у миску. 我把菜椒放进碗里. Я кладу перець у миску. 我加一点儿盐. Я додаю трохи солі. 我加一点儿盐. Я додаю трохи солі. 我倒一点儿油. Я наливаю трохи олії. 我倒一点儿油. Я наливаю трохи олії. 是橄榄油. Це оливкова олія. 我用勺子搅拌一下. Я перемішую ложкою. 我用勺子搅拌一下. Я перемішую ложкою. 沙拉做好了. Салат готовий. 沙拉做好了. Салат готовий. 它很好吃，也很健康. Він дуже смачний і корисний. 它很好吃，也很健康. Він дуже смачний і корисний. 我配面包吃沙拉. Я їм салат із хлібом. 我配面包吃沙拉. Я їм салат із хлібом. 祝你好胃口. Смачного. 祝你好胃口.
Смачного!
Прослухаємо матеріал ще раз у розмовному темпі для його кращого закріплення.
今天我们做沙拉。我拿番茄，我番茄是红色的，很新鲜。我洗番茄，然后我用刀切番茄。现在我拿黄瓜，黄瓜是绿色的，很长。我洗黄瓜，我把黄瓜切成圆片，我把黄瓜加到番茄里。我拿菜椒，菜椒是黄色的，很甜。我把菜椒切成条，我把菜椒放进碗里，我加一点儿盐，我倒一点儿油，是橄榄油。我用勺子搅拌一下，沙拉做好了。它很好吃，也很健康。我配面包吃沙拉，祝你好胃口。
Дякуємо, що навчаєтеся разом з нами. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові уроки. Повторюйте матеріали самостійно, вдома, у черзі чи на прогулянці, адже саме для вашої зручності ми і створюємо цей канал. З кожним кроком побачите, як зростає ваш рівень китайської мови. Якщо вам подобається наш проект, підтримайте його лайком, коментарем чи фінансово через посилання у описі цього відео. Це допоможе каналу розвиватися. До нових зустрічей!